Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопче, що читає. І я вас вітаю у новому відео. Думаю, по назві ви здогадалися, що цим відео я анонсую наш величезний фентезійний марафон, який буде тривати увесь місяць серпень. І я думаю, ви можете помітити, що трошечки змінилася картинка, я собі придбав нову камеру, і це перше відео, яке я записую на неї, тому воно, можна так сказати, буде у тестовому такому режимі. І думаю, для початку я розповім вам, що це взагалі за марафон, що тут буде відбуватися, та що потрібно робити для того, щоб взяти участь, та які призи будуть очікувати на всіх тих, хто візьме та успішно завершить участь у ньому. Фентезійний марафон – це марафон, де ми будемо читати книги фентезі та фантастики. Тому повна назва цього марафону – це марафон фентезі та фантастики. Я вирішив не обмежуватися лише фентезі, тому що є любителі фентезі, є любителі фантастики. Це інколи між собою схожі жанри, тому я вирішив їх об'єднати в один. І для того, щоб взяти участь у цьому марафоні, потрібно просто читати книжки. Це єдина умова, виконуючи яку ви берете участь у марафоні, але книги треба читати саме підібрані під певні пунктики, які я вам сьогодні розкажу. Ми такий марафон вже проводили, але він називався «Моторошний марафон», де ми читали трилери та детективи якраз у листопаді, коли був Геловін. Цього ж разу я вирішив зробити фентезійний марафон, і, можливо, ми зробимо таку традицію, що восени та літом будемо проводити такі тематичні марафони. Цей марафон, як і минулий, буде проходити разом із видавництвом ка ес де, та серед усіх, хто успішно завершить марафон, буде розіграно три подарунки від видавництва, і також серед найактивніших учасників будуть розіграні подарунки особисто від мене. Марафон буде проходити увесь місяць серпень, протягом якого ви можете читати книжки за певними пунктами. І минулого разу я зробив деяку таку помилку, тому що я обрав п'ять пунктів, і для того, щоб успішно завершити марафон, потрібно було прочитати п'ять книжок. Цього разу я зробив шість пунктів. Ви подумаєте, а що стало легше? Для того, щоб успішно завершити марафон, достатньо прочитати книги із трьох пунктів. Тобто вам не обов'язково читати всі шість, але якщо ви хочете прям більше зануритися у фентезі, ви хочете більше побути у цій атмосфері, та ви просто так само, як і я, любите фентезі, тоді можете разом зі мною читати усі шість книжок, тому що я для себе підібрав книги під усі шість пунктів. Всі деталі, всі умови, всі якісь додаткову інформацію, також певні е, додаткові матеріали, які я підготував, я опублікую у себе в Телеграмі, тому я тут залишу ку ар-код, знизу залишу посилання, ви можете переходити, підписуватися, і там буде уся актуальна інформація та загалом абсолютно вся інформація по цьому марафону. І саме там потім буде спеціальна форма, яку потрібно буде заповнити для того, щоб взяти участь у розіграші призів.
Також під час цього марафону потрібно буде публікувати відгуки на свої книжки. Неважливо, у якій формі ви це будете робити, у вигляді Тік-Току, у вигляді якогось поста, ви можете на ролику публікувати, або у вигляді YouTube відео за якимись підсумками марафону. Просто щоб були ці відгуки і було видно, що ви цю книгу читали. І давайте вже тоді перейдемо до самих пунктів. І я буду вам показувати пункт та книгу, яку я особисто для себе підібрав для читання у цьому марафоні. І перший пункт – це початок нового циклу. Це може бути як і новий автор, або автор, якого ви вже любите, але маєте ще якийсь непочатий цикл, саме час його розпочати. І я для себе обрав цикл «Літопис Сірого ордену» від Павла Дерев'яненка. Це перевидання, яке виходить у видавництва Старого Лева, і це просто фантастичне оформлення. Ви подивіться просто на ось ці форзаци. Вони різні, і це, як я розумію, тут зображені саме герої із цієї книги, плюс ось такий неймовірно красивезний чорний зріз. І плюс, що мене підкупає у цій книзі, що на неї виключно позитивні відгуки. Я ще не бачив жодного негативного відгуку на літопис Сірого ордену. Це трилогія, перша частина уже видана, друга уже на передзамовленні і зовсім скоро, по-моєму, виходить, і третя також зовсім скоро вийде, тому що цикл уже написаний, просто він тепер виходить у іншого видавництва з додатковою редактурою та коректурою. Анотація тут дуже заплутана, тому що тут е, певний хлопець хоче вступити до цього сірого ордену, і йому потрібно дещо зробити, щоб вступити, і тут його буде е, очікувати переживання однієї з найбільших містерій ордену, перші випробування, знайомство з побратимами, перше кохання та розчарування, перші справжні завдання і випробування долі, і усе це на межі двох світів, реального та потойбічного, на межі двох сутностей, людської та вовчої. Дуже багато всього. Я не знаю, як це буде читатися саме в антуражі такої старої України, тому що тут гетьмана, тут козаки, але мене знову ж таки підкупає, що лише виключно позитивні відгуки на цей цикл. Тому я у своєму марафоні буду знайомитися і розпочинати читати цей цикл. Я сподіваюся, що мені сподобається. Якщо так, тоді я одразу його продовжу і завершу. Другий пункт – це продовження циклу, яке ви дуже давно відкладаєте. Продовження або завершення. Я не знаю, як у вас, але у мене дуже є така штука, що я прочитаю першу або другу частину, і все, я далі не читаю, хоча виходить вже продовження, хоча є продовження, воно може навіть стояти у мене на полицях, але я постійно знаходжу якісь більш актуальніші книги для того, щоб не читати це продовження. І у цьому марафоні я обрав для себе аж дві книги під цей пункт. Одна з них – це завершення, а одна з них продовження-завершення, якщо можна так сказати. І перша з них – це «Полум'яний Бог» від Ребекки Кван. Я цей цикл почав читати на початку цього року. Зараз вже закінчується липень. Справа в тому, що «Макова війна» – це перша частина із цього циклу, настільки сильно мені сподобалося, що я собі намріяв, що весь цикл буде таким же самим прекрасним до кінця. Потім я на цих емоціях, на цьому ентузіазмі взяв читати «Республіку Дракона», І це було моє розчарування. По-перше, бо там не дуже багато чого і відбулося, а по-друге, там постійно бої на кораблях, там постійно якісь морські битви, все на мо-, на морі, на річці. А я, як зрозумів, після цієї книги не дуже таке люблю, я фанат більше якихось е, битв на суші, де б'ються на мечах, де б'ються зі щитами, можливо, навіть з магією. Морські битви – це взагалі не моє, а оскільки Республіка Дракона, вона практично повністю присвячена боям на морі, мені всю книгу було читати нудно. Та і плюс герої трішки змінилися, і плюс мені не сподобалося трошки, як розвивався там сюжет, але я вирішив, що пора уже завершити цю трилогію та зрозуміти, чи буду я її залишати у себе, чи я з нею попрощаюся. Багато хто каже, що Полум'яний Бог, вона набагато краще за Республіку Дракона, що Республіка, вона просто така провисаюча у циклі, і я сподіваюся, що все буде так, тому що от як сильно мені сподобалася Макова війна, так само сильно мені не сподобалася Республіка Дракона. Полум'яний Бог, я сподіваюся, що виправить цю ситуацію, і я одночасно з цим і завершу вже читати цю трилогію. А Ребекка Кван у мене ще стоїть у неї Вавилон. І якщо після Жовтоликої Макової війни я думав, що я знайшов свою нову улюблену авторку, зараз я вже починаю трошечки у цьому сумніватися. Але ось у марафоні буду завершувати цей цикл. І також продовження тире завершення, якщо можна так сказати, це Джеймс Корі та його експансія. Я не знаю, у мене якісь аб'юзивні стосунки із цим циклом, тому що я його читаю вже, напевно, років два, якщо не більше. Він мені подобається, але він настільки чомусь для мене важкий, що я постійно, знову ж таки, відкладаю продовження. Чому я кажу, що це продовження тире завершення? Тому що я бачу інформацію, що у цьому циклі всього дев'ять книжок, і їх можна читати трилогіями. Тобто одна трилогія, друга трилогія і третя трилогія, вони між собою певним чином пов'язані, але кожна трилогія завершає певну якусь сюжетну арку. І оскільки у мене тут третя частина Брама Абадона, я е, думаю, що я прочитаю та вже буду дивитися, чи я буду продовжувати весь цей цикл читати далі, чи, можливо, на цій такій трилогії моє знайомство завершиться. Бо я не знаю, як описати взагалі свої відчуття. Мені подобається, мені дуже сильно подобається, але от рівно стільки, скільки мені це подобається, наскільки важко мені це читати. Не в плані того, про що це написано, а як це написано, для мене чомусь трошки важкувато йде авторська мова, але одночасно із цим вона мені дуже сильно подобається, і я не хочу прощатися із цим циклом. І от саме в ось таких емоціях у мене була перша книга, була друга книга, і я вирішив, що третя, вона повинна розставити всі крапки над і, і, тому для мене це таке продовження тире завершення. Якщо сподобається, то я прочитаю вже всі дев'ять книжок, якщо ні, то це продовження виявиться завершенням трилогії та всього циклу для мене. Під цей пунктик я собі обрав дві книги, навіть якщо прочитаю лише одну, це все одно буде вважатися успішним закриттям цього пункту. Наступний пункт – це одиночне фентезі. Я знаю, що багато хто не любить вв'язуватися в цикли, багато хто любить читати більше якісь одиночні історії.
І я не знаю, можливо, це буде трішки читерством, але я собі обрав найкраще подавати холодною. Ця книга входить у всесвіт Джо Аберкромбі, але вона є окремою самостійною історією, яка хоч і пов'язана з світом, але вважається окремим романом. Тому я не знаю, по-моєму, ця книга підходить, тому що вона йде як одиночна, вона не продовжує якусь історію, прямо назвемо це так. Тут є просто герой чи два, які з першого закону, але це по факту самостійна книга, тому я собі її обрав оцей марафон. Це по-перше, тому що вона підпадає під пункт, а по-друге, тому що як же я засумував за Джо Аберкромбі. Я просто бачу, як видають книжки, і ка ес де, і Небо, і я просто бачу, що вже абсолютно скоро все його буде видано українською, а я прочитав лише перший закон, який взагалі є одним з моїх найулюбленіших фентезі за все моє життя. І такий, блін, у тебе стільки стоїть Аберкромбі, тому що є в мене абсолютно всі його книжки, лише немає половинчатого його циклу останньої частини, а так у мене все є, воно у тебе просто стоїть і ти його не читаєш, я такий, блін, так, уже пора продовжувати, і, як на мене, цей фентезійний марафон – це ідеально для того, щоб знову поринути у світ Джо Аберкромбі, у світ цих боїв на мечах, політичних інтриг, коли всі між собою б'ються, коли всі між собою сваряться. І я би був дуже радий ще раз зустріти Глокту, тому що Глокта з першого закону – це мій найулюбленіший персонаж. Оскільки цей марафон проходить спільно із ка ес де, то однією з обов'язкових умов, точніше обов'язковим пунктом, є книга від ка ес де. І, думаю, це зрозуміло, що всі книги у цьому марафоні мають бути у жанрі фентезі або фантастики. Але ось саме пункт книга від видавництва ка ес де, вона є обов'язковою. Тобто ви обираєте цей і ще якісь додаткові, які вам подобаються. Якщо маєте бажання, можете вибрати абсолютно всі та прочитати під кожен із цих пунктів. Я ж для себе тут вибрав книгу, якої, по-моєму, немає зараз на українському ринку, тому що вона виходила, я вам зараз скажу, у вісімнадцятому році. Це уже сім років пройшло з моменту виходу цієї книги, і я її знайшов випадково в якоїсь дівчинки на якомусь сайті. Вона, напевно, не знала, що ця книга дуже рідкісна, тому я її купив за дуже невеличку суму, але це Джон Віндем та його День Трифідів. Це така е, класика антиутопічної фантастики, якщо можна так описати цю книгу. Тут анотація – це просто схоже на якийсь суцільний кошмар, тому що є ці трифіди, їх вирощують на спеціальній фермі, вони небезпечні для людей, але вони виділяють певні речовини, які є корисними для людства. І тут внаслідок певної катастрофи людство на землі осліпло. І здається, окей, це трагедія, але з цим можна якось вчитися жити, вчитися якось будувати нове суспільство. Але є інша штука, тому що ці трифіди, рослини, хижаки, які вбивають по факту людей, вони вирвалися на свободу. І просто уявіть цю ситуацію. Ви осліпли, ви нічого не бачите, І будь-де завгодно може бути цей е, трифід, який полює на вас, і ви можете просто, ідучи по вулиці, на нього наштовхнутися і просто померти. Як на мене, це просто вау. Я не знаю, як це буде тут описано, тому що книга, вона невелика. Вона маскується під велику, але тут двісті вісімдесят сторінок. двісті вісімдесят сторінок, як автор має абсолютно все це описати та запихнути в одну книгу, я не знаю. Тому що цієї книги немає продовження, це одиночна історія. І, в принципі, її можна було би поміняти за найкраще подавати холодною, сюди взяти як е, книгу від ка ес де, а туди взяти одиночну історію, але нехай уже буде так. Але ось День Трифідів мене дуже сильно цікавить, і плюс я її взагалі випадково дістав з полиць, коли готувався до цього відео, коли підбирав книги під цей марафон. Я знову достав її дуже випадково, але ось тепер вона у мене в планах на цей марафон. Наступний пункт, він, можливо, буде для когось легким, можливо, важким, але цей пункт, у якому потрібно підібрати книгу, у якій магічна істота або головний герой чи героїня зображені на обкладинці. І під цей пункт я також підібрав дві книги, які ідеально вписалися з моїх літніх планів. Перша з них – це «Одна істинна королева», друга частина. Я не знав, у який з пунктів її е, запихати, <laughs> назвемо це так, чи завершення циклу, тому що це завершення дилогії, чи в цей, але вирішив, що в тому пункті у мене вже є дві книги, тоді краще нехай буде у цьому, плюс вона ідеально сюди вписується, тому що тут головна героїня є на обкладинці. Знову ж таки, я цей цикл, напевно, почав читати рік тому, якщо я не помиляюся. Оця книга, напевно, у мене вже стоїть, чекає свого часу півроку. Я знову ж таки постійно відкладаю продовження, відкладаю, відкладаю, відкладаю. Я цю книгу вносив у багато книжкових планів. І ось нарешті я вношу її у свій фентезійний марафон і знаю, що я точно повинен її прочитати, якщо не станеться чогось іншого. Я не знаю, що має статися, але зараз дуже багато і дуже великі зміни будуть у моєму житті. Це і переїзд у інше місто, це вступ в новий університет, це пошуки нової роботи. Але, але мені цього було мало, і я вирішив, що потрібен ще фентезійний марафон, який я дуже сильно люблю, який я дуже сильно хочу, і дуже хочу, щоб ви взяли у ньому участь. Одна істинна королева, повернемося до неї. Її я планую читати, тому що тут головна героїня на обкладинці, плюс цикл мені подобається, але у мене є завжди одне але, я, по-моєму, це вже казав не в одному відео, це шрифт, який є у цій книзі. Я не знаю, чи камера е, сфокусує ось так. Він надзвичайно дрібненький. Якщо порівнювати його з першою частиною, то тут, по-моєму, на два кегля менше став шрифт. Мені це дуже сильно не подобається, тому що перша частина читалася у мене швидко ще за рахунок того, що там був адекватніший шрифт. Але, в принципі, мені історія подобається, більше шрифту, більше крутої історії. Але я ось так дивлюся і розумію, що очі у мене будуть від нього трошки боліти. І ще одна книга, це у мене також продовження, але тут на обкладинці не те, що повністю є магічна істота, але частково вона тут є. Це Кевін Андерсон та його цикл «Розбудити дракона» і друга книга «Війна помсти».
Боже, я вам не можу не показати це фантастичне оформлення. Я вам вже не раз його показував, але ви просто подивіться. Тут на форзацах різні карти є, і всередині також є ілюстрації. Перша частина мені сподобалася, і багато хто мені писав, що їм також після мого огляду сподобалася та частина, і вони продовжили читати весь цей цикл. Знову ж таки, по-моєму, я читав першу частину трішечки менше, ніж рік тому, і знову ж у мене є продовження, яке я практично одразу тоді придбав. І знову ж таки, воно у мене стоїть. Тому для мене цей марафон – це одночасно і дуже крута двіжуха на кінець літа, і також класна штука для того, щоб нарешті продовжити або позавершувати ті цикли, які я почав читати та чомусь не продовжую. Уже чи то вийшло, чи то зовсім скоро виходить третя та завершальна частина. Тому якщо я почитаю другу і вона мені сподобається так само, як і перша, я вже завершу повністю цю трилогію та вас буде чекати відгук на весь цей цикл. І ще мене дивує, що мало хто взагалі розповідає про Кевіна Андерсона та його цикл, тому що це дуже крутецька штука, це дуже крутецьке оформлення, яке мало хто з нас робить, точніше з наших українських видавництв, мало хто так шикарно просто оформляє історії, і мені дуже цікаво, чому про цей цикл так мало говорять. Але ніхто не говорить, буду говорити я, тому що мені реально це подобається. І наступний пункт – це знайомство з новим автором чи авторкою саме у жанрі фентезі. Я цей пункт для себе вирішив поки що залишити відкритим, тому що, в принципі, достатньо лише три прочитати, але також я вирішив, нехай цей пункт, він прийде до мене сам, щоб це не було щось заплановане, що я вже знаю, що я буду з цим знайомитися. Можливо, десь я щось побачу, можливо, десь я про щось почую, про якогось автора чи авторку, і я такий: вау, класно, я хочу це прочитати у своєму марафоні, я хочу із цим автором чи авторкою познайомитися. Тому шостий пункт для мене залишається відкритим, ви ж собі можете підібрати, що ви захочете, і у коментарях я буду чекати ваші списки книжок, які ви будете підбирати під цей марафон. Будуть розіграні призи як і від видавництва, так і особисто від мене, і також абсолютно кожен учасник, в незалежності від того, скільки книжок він прочитає, чи зможе він успішно пройти марафон, чи не зможе, але якщо ви берете участь у цьому марафоні, ви автоматично отримуєте певний невеликий подарунок особисто від мене. Ті, хто брали участь у першому марафоні, вони будуть знати, що це таке. Ті, хто ще ні, для вас це буде такий невеличкий приємний сюрприз. Це якби певні такі штуки, які ви можете збирати, беручи участь у цих марафонах. І, можливо, потім щось за них вам буде, я ще не знаю. Можливо, я виграю мільйон доларів і щось з цим зроблю. Як на мене, ці пункти марафону, вони універсальні, тому що ви можете взяти один якийсь умовно цикл та підпасувати його під кожен із пунктів марафону. Ось, умовно, у мене є цикл від Катерини Самойленко, це трилогія, у мене лише дві частини поки що на руках.
Умовно, ви хочете прочитати цей цикл. Ви берете першу частину та читаєте її як е, або новий автор для себе, або ви хочете взяти це у пункт, де ви починаєте новий цикл. Потім ви берете другу частину, де ви читаєте продовження, і ви берете третю частину, яка умовно йде під пунктом від видавництва К С Д. І ось ви прочитуєте трилогію, яку ви і так хотіли прочитати, і у вас уже закриті три пункти марафону, і ви по факту успішно його пройшли. Так можна робити з будь-якими циклами, але саме фентезійними від будь-яких видавництв, але про одну обов'язкову умову ви повинні пам'ятати. Отже, це був мій список книжок, які я планую читати у цьому марафоні. Я буду дуже вдячний, якщо ви доєднаєтеся, якщо ви поділитеся цим відео, якщо ви будете шерити, якщо ви будете розповідати, що такий марафон взагалі є, щоб чим більше людей приєдналося до нього. Я ж зараз піду доробляти вже всі такі певні матеріали, публікувати певні пости в Телеграмі для того, щоб на перше число вже все було готове. З вами я тут прощаюся, буду чекати вас у марафоні і до нових зустрічей!